Я вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я готую смачний турецький пиріг. В глибоку миску я додаю три яйця, стакан цукру та дрібку солі і збиваю все міксером три-чотири хвилини до пишної піни. Далі додаємо ванільний цукор, три столові ложки какао та перемішуємо міксером п'ять секунд. Добавляємо стакан молока, далі додаємо четвертину стакану рослинної олії без запаху, знову перемішуємо п'ять секунд міксером і додаємо два стакани просіяної муки та десять грам розпушувача. Гарно все збиваємо міксером до однорідної маси. Форму я попередньо змастила вершковим маслом, виливаю тісто та відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин.
Тепер готуємо соус, яким будемо заливати пиріг. Отже, у кастрюльку додаємо пів стакану цукру, пів стакану олії, пів стакану молока та дві чайні ложки какао. Гарно перемішуємо суміш, варимо до кипіння і залишаємо проваритися п'ять секунд. Отже, пиріг вже готовий. Я залишаю його трошки охолонути, розрізаю на квадратики та заливаю соусом. Зверху я прикрашаю кокосовою стружкою та можна подавати. Пиріг виходить дуже смачний, вологий та має надзвичайно насичений шоколадний смак.